І далі поговоримо про мистецтво заради фронту. Гості нашої студії сьогодні художниця і архітектор Юлія Дейнека, художник Ілля Яровий та художниця Віра Нелеп. Вітаю вас сьогодні в нашій студії. Дякую, що прийшли.
Вітаю. Дякую.
Одразу хочу звернути увагу всіх наших глядачів. Зараз у куточку ваших екранів, ось тут, з'явиться ку ар код, за ним можна задонатити. Наші художники оголосили терміновий збір. Будь ласка, прошу абсолютно всіх відгукнутися на ці, на цей збір і допомогти зібрати необхідну суму для наших захисників, які зараз знаходяться на найскладнішому Покровському напрямку. А на що цей збір, будь ласка, пане Ілля, розкажіть нам.
Це шістдесят сьома бригада. Ми збираємо на генератори, які будуть допомагати працювати ребам і які будуть допомагати зберігати наші позиції, наші точки. Ну, якби отак. Для того треба спеціальні от генератори.
Прошу абсолютно всіх зараз наших глядачів доєднатися до цього збору. Потрібні генератори, які будуть живити систему РЕБ. А РЕБ – це захист наших захисників, який зараз дуже потрібен, адже ми знаємо, що зараз просто рої ворожих безпілотників літають в українському небі. Покровський напрямок надскладний, тож прошу доєднатися до цього збору. Давайте максимально зараз згуртуємося, хто скільки може, п'ять, десять, навіть одна гривня, і то допоможе зібрати необхідну суму. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору. Пам'ятайте, що маленьких донатів не буває. Давайте поговоримо далі про вашу творчість. Взагалі, звідки взялася така ідея, пані Юлія?
Ну, ця ідея була вже досить давно. Я так розумію, що перші гільзи почали розмальовувати десь в чотирнадцятому році. Я доєдналась до цих, скажімо, проєктів у дві тисячі другому році. Ну, ціль, ціль для цього завжди одна – допомогти нашим воїнам боронити нашу землю і нищити ворогів.
Багато вже розмалювали?
Я думаю, що, мабуть, вже більше п'ятдесяти. Чесно кажучи, я не рахувала, тому що були великі, були маленькі, ну, були партії, були великі гільзи, були пластмасові, були металеві, були латунні. І це все відбувається, ну, в такому постійному режимі туди-сюди, то я не рахувала, якщо чесно.
Пане Ілля, а для чого все це?
Ну, розписи гільз – це, в принципі, допомога фінансова, це для того, щоб збирати гроші на потреби хлопців. От, взагалі, а взагалі, от я працюю, наприклад, над темою війни в, В напрямку культурної дипломатії. Ми робимо проекти, багато робили, робили, робимо в Європі, в Америці. І основна мета моєї, моєї творчості, то це мета більш політична дипломатія, це боротьба за серця, за думки іноземців, культурна, культурна дипломатія і боротьба за серця е, і думки іноземців, тому що, наприклад, та сама Америка дуже, е, на, ну, той самий дві тисячі двадцять другий рік, дуже от спільнота американська дуже е, швидко забуває.
Культурна дипломатія.
От.
Тобто е, ваші роботи і роботи ваших колег е, не тільки в Україні, їх бачив весь світ.
Так, так, багато.
А як сприймають?
Ми багато дуже робили е, ну, от, турів по... Ну, а в Америці ми були практично у, у, у всіх великих містах Америки. Тобто і в деяких багато разів, тобто в Чикаго там три рази, там в Нью-Йорку там чотири рази були виставки. В Чикаго ми робили в Інституті сучасного мистецтва України, там проекти, навіть там були каталоги, ну і преса багато де друкувала.
А як сприймають? От бачать люди, ну це зовсім незвично.
По-різному. Справа в тому, що це боротьба, і тут е, немає такого е, якогось е, чогось одного, е, якоїсь одної полярності. Справа в тому, що е, є люди, які... Але це працює, це переконує, і це нагадує. І справа в тому, що от мистецтво, воно е, впливає саме на думки і на почуття людей. Воно заставляє мислити. Мислити в тому напрямку, який нам потрібен для нашої боротьби. От. І, ну, от, багато було такого, що, наприклад, люди, які не дуже, може, були зацікавлені в нашій темі, казали, ви де, а ми тут. У нас от та сама Америка, це дві тисячі двадцять другий рік, це перше, це їхні проблеми, це зникають продукти з полиць в супермаркетах, подорож-, дорожчає пальне, і ви де, а ми тут, і, і то, і, ну, якби... Але коли вони, люди бачили, як, ну, почали, ну, починали думати про це, то люди, ну, починали переходити на наш бік, багато хто. Тобто, звісно, це маленьке, малень, маленький вклад в загальну боротьбу, то, але все одно кожен, якщо бореться, то це по краплі, по краплі йде на море.
І буде океан.
Так.
Абсолютно з вами згоден. Пані Віра, а як ви вважаєте, вам своєю творчістю вдавалося змінити світогляд людей?
Ну, взагалі, я думаю, що люба творча людина, яка надихається якоюсь подією, людьми або ще якимись речами, вона, звісно, змінює світогляд людей. Тому що коли вона несе це від душі, від серця, і особливо зараз, в цей час, коли ми столкнулися з тим, що наші холсти змінилися з, з полотен звичайних на метал, то я вважаю, що це дуже важливо для художника, саме коли ми працюємо з такими речами, сенс цього – міняти свідомість людини. Тому що ми розуміємо, що для когось це можливо, ну, для, коли я малювала цю річ, я відносилась до неї як до картини, не як до якогось там е, військового атрибуту, а саме як до картини. Е, І намагалась передати все те, що я намагалась там зобразити, як картина. І е, усвідомлюючи це, я розумію, що, напевно, і люди теж це відчують. Тому що, ну, мета художника – це, як ви кажете, міняти свідомість людей. І ми зараз її змінюємо на творчість, на трансформуємо один момент на інший, на, на момент прекрасного і ем, того, що ем, наш візуальний контакт з тим чи іншим атрибутом, да, артефактом змінює, змінює наш погляд на це все.
Ми говоримо про творчість, про картини. Давайте подивимося на них. Ви сьогодні принесли кілька.
Так, давайте.
Це роботи всіх художників, які тут є. Розкажіть, будь ласка, покажіть, де ваша е, робота і що вона означає взагалі?
Ну, моя робота ось на цьому тубусі залізному виконана. Я просто дуже люблю малювати очі. Для мене це дзеркало душі, яке відображає стан людини, суть людини. В даному випадку це не просто очі, це погляд віри, надії, любові, які через цей погляд нам показують, що нам потрібно завжди вірити в нашу перемогу, надіятись на те, що Україна буде процвітати і зазвичай все в нас буде добре, якнайкраще. Ну і, звісно, про любов, тому що без любові ніяк. Кожна людина має нести любов в це життя, і саме через цей образ я намагалася це донести. Це погляд душі нашої України. Ну і, звісно, в калині, тому що калина – це наш оберіг, наш символ нашої України. І тому ось народився такий сюжет. <laughs> Сподіваюся, що він, ну, отримає свого поцінувача на те, що...
Е, попрошу вас поставити це на стіл, а я візьму ось цю роботу. Мені дуже цікаво, чому те, що приносить смерть, на ньому розкві... розцвіли квіти. Чому саме такий вибір?
Це ваша робота?
Ні, це Алана Янко, її зараз немає.
Ага.
Е, от, е, вона от, е, якби сама м, архітектор, і зараз вона обрала спосіб боротьби, розписує квітами е, різні місця, і деякі дуже трагічні, наприклад, будинок, Ірпінський будинок культури розб-, розбомблений, знищений, е, якби перетворюючи ці місця з негативних на позитивні, тобто якби перетворюючи на місця сили.
Так, точно, я бачу, тут підписано.
І ну, вона так от обрала такий спосіб боротьби, трансформації, шлях, от, якось так. Дуже відомі там соняшники, там машини розписані дуже, рж, ну, ржаві, да, кладовища там різне.
Оці ржаві.
Пані Юлія, а що ви е, малюєте?
Ох.
Це ваша робота. Що вона означає?
Ну, посил дуже, я вважаю, відомий, око за око. Це посил не дуже мирний, це посил помсти. Тому що терорист, країна-терорист, Росія, вона руйнує життя кожен день. І сьогоднішня ніч не була винятком, на жаль.
На жаль, так.
Загинуло багато людей, діти. От. Тому мені дає наснагу на ці роботи якраз відчуття помсти, якщо чесно. Я вже не дуже вірю, що в краса перем... там спасет мир, там все все таке, бо мир дуже красивий, природа дуже красива, але це чомусь не допомагає робити людину, ну, кращою, на жаль. Тому от ця робота, і якщо хтось її придбає, ці гроші підуть хлопцям на дуже важкий напрямок. Гроші зараз і ці прилади дуже важливі, тому що вже і темно, і холодно, і ці генератори, вони потрібні хлопцям, щоб підтримувати, ну, їхнє життя. Вот, вони кожен день вот, виборюють для нас це світло, цю природу, цю красу і те, що нас оточує. І можливість художникам нам працювати і робити якісь творчі проєкти. Ця гільза залізна від снаряду, мабуть, артилерійського, не знаю, який там калібр, але, ну, посил такий, он певною мірою, це око дракона, в якому відзеркалюється прапор України. Тобто це така якась сила, вона справедлива, тобто сила справедливості, сила протидії ворогу, протидії злу.
Я дуже раджу, <laughs> щоб побольше денег, скажімо, можна було заробити на, на цьому моєму проєкті, щоб хлопцям це дуже допомогло, хочеться.
Пані Віра, а скажіть, будь ласка, наскільки складно? Ми звикли, що художники пишуть на холстах, на, на полотні.
Так, на полотнах, так.
Наскільки складно е- малювати на, на снарядах, на, на гільзах?
Угу.
От наскільки це?
Ну, взагалі, в принципі, якщо художник має досвід, він може намалювати на будь-якій поверхні. Є моменти, які потрібні для підготування даного артефакту, потрібно загрунтувати, почистити, все це зрозуміло. Потім фарбується акриловими фарбами зазвичай. В принципі, можна і акриловими, але я малювала масляними фарбами, тому що я обожнюю масло, для мене це такий живий продукт. І головне просто потім його покрити лаком, щоб закріпити фарбу. І я можу сказати впевнено, що нічого складного в цьому немає, <laughs> ну, для художника. Тобто для звичайної людини, можливо, це здається складно, а я вважаю, що це можна опанувати.
Як ви вибираєте тему? От що намалювати там на тубусі або на цьому от ящичку?
Так, ну, зазвичай хочеться вибирати щось таке, що буде торкати людські серця. Це дуже важливо, тому що, ну, всі ми розуміємо, для чого ми це робимо. На сьогоднішній день тема України вже заполонила все. Ми це розуміємо. І ми про перемогу, про відчуття, про почуття, про патріотизм багато робили різних витворів. Хочеться трошечки зараз відійти від цього, але все одно щось, але чіпляє нас і повертає до того, щоб якийсь хоч елемент був присутній на наших виробах, саме пов'язаний з Україною, з квітучою Україною, щасливою і найкращою. Тому, ну, все, а наша країна настільки багатогранна, у нас стільки всього, що, у нас стільки всього, що для творчих людей це просто, <laughs> я, я вважаю, саме сплошне натхнення. <laughs> Тобто у нас є все, що можна зазвичай реалізовувати на цих об'єктах.
Я хочу нагадати всім нашим глядачам, зараз в куточку ваших екранів є ось цей ку ар-код, за яким ви можете задонатити і допомогти нашим захисникам, які знаходяться зараз на найскладнішому, на пекельному напрямку, Покровському. Їм просто зараз дуже потрібна наша з вами допомога. Хлопці збирають на, е,
Риби для генер...
на генератори для ребів. Тож, будь ласка, доєднайтеся до цього збору, допоможіть, це дуже важливо. Задонатити можна за цим ку ар-кодом навіть гривня, і це буде теж величезна допомога. В кого є які можливості, будь ласка, доєднайтеся, допоможіть, це дуже важливо. А ще можна придбати, придбати одну з цих робіт. За бажанням, це дуже красиво. От я зараз сиджу, дивлюся. А скажіть, де можна придбати все це, пане Ілля?
Чесно кажучи, я от Чесно кажучи, не знаю.
Напевно, по ку ар-коду треба.
Казали так, що якщо е, ну, люди будуть донатити по ку ар-коду, то просто треба, щоб вони писали ім'я. І той, хто...
І номер телефону начебто.
Тобто можна отримати за донат одну з цих е-
І номер телефону. Так, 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 так.
Ну, щось
картин.
Так.
таке, да.
Будь ласка, доєднайтеся, і одна з цих картин, я так розумію, що буде розіграш, і якийсь з донатів обов'язково отримає одну з цих картин. Будь ласка, прошу абсолютно всіх, допоможіть нашим військовим і врешті-решт отримайте таку прикрасу у себе вдома. Я вважаю, що це дуже-дуже корисно і для наших захисників, і для вас. Які плани? У нас залишається буквально тридцять секунд. Які плани далі?
Працювати, допомагати і далі працювати.
Далі.
Тому що насправді, ну, не можна зупинятися, тому що люба зуп... І пов... я вважаю, що в мистецтві повинен працювати кожен. Тобто все мистецтво повинно, і добре б, якщо б це було з офіційно, з підтримки держави якось, щоб це було, статус був офіційний, тому що це, ну, реальна проблема.
Не вистачає підтримки саме.
І багато можна зробити проєктів. Тобто можна, наприклад, ці гільзи ми як митці можемо розписувати, ділери можуть організовувати за кордоном аукціони, їх можна відвозити, там продавати, збирати ці гроші і зразу ж закупляти зброю
Да, за кордоном. Угу. Ну, необхідні речі, життєво необхідні.
нові, і сюди вже знову зброя.
На жаль, наш час добігає кінця. Я вам дуже вдячний за те, що ви сьогодні прийшли до нас у студію, розповіли про те, чим займаєтеся. Вдячний вам за те, що ви несете все це в світ, прославляєте Україну. Будемо раді вас бачити ще в нашій студії.
Дякуємо вам.
Так, і ми вам дякуємо за те, що запросили. Нам дуже приємно, тому що чим більше ми будемо це популяризувати, тим швидше, я думаю, приближить нашу перемогу.
Так.
Дякуємо вам.
Дякую.
Я нагадаю, що гостями нашої студії сьогодні були художниця і архітектор Юлія Дейнека, художник Ілля Яровий та художниця Віра Нелеп. Усі проекти